Вітаю всіх! Я хочу зробити загальне відео пояснення до того, що зараз відбувається. Так, переміг Трамп. Я його бачила постійно. Так, це впливає на нашу країну. Однозначно йде до зупинки, до заморозки війни. Трамп не буде продовжувати фінансування, зброю, все, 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 все. Зеленський це розуміє і нервує. Європа також. Тобто буде домовленості, буде. До окупації території неможливі, ви самі розумієте, ми не в тій ситуації. Це також треба приймати і не наїжджати на звичайних людей. Досить тикати, негатив нести. Ось вам розкол суспільства. Мені іноді хочеться, щоб ці люди не чіпали, щоб вони жили десь окремою кучкою і жили в своєму негативі. Тому що потім починається, ось там люди повертаються в домівки, ще щось. Нахріна ви це пишете, нахріна ви на цьому робите акцент, це діє на нерви. Особливо тим, хто проживає зараз під обстрілами сильними головні міста Херсон, Запоріжжя, Суми, Харків. Нахріна ви це робите, тому що в Харкові сьогодні був прильот в багатоповерхівку. Вибачте, от ту чушь всю не треба викидати на широкий загал і дратувати людей. Потім все можна вирішити, все вирішується. Все вирішується. І головне припинити обстріли, щоб не було нових ВПО, і якщо людина не ВПО, а страждає, тому що залишається без житла. Це нормально? Це ненормально, вибачте. Так, я не чула нічого вночі, але мені це не подобається, коли люди починають бути такими гнилими. Тепер, так, дійсно був вкид про масовані обстріли. Я зробила шот швиденько, є команда на зупинку. Дивіться, я роблю багато розкладів, але я ж кажу відразу, є щось нестиковочки. Там були, оце я пам'ятаю, мене це здивувало, тому що дуже здивувало, там нестиковки. Там якісь моменти були, домовленості, щось чекали. Ось вам варіант. Це один з важелів впливу масований обстріл. Тобто, по суті, Росія готова. Літаки споряджені, але команди немає. Вони хочуть давити на перемовини. І ще один важіль. Розумієте, якщо вони лупануть що, енергетику, можуть будинки зачепити, все що завгодно. По країні. Ви ж розумієте, яка буде лажа. Знову. Нам же нічого не потрібно. Нам потрібна зупинка війни, припинення обстрілів. Все. Розумієте, основна маса країни. Якщо співставляти території окуповані до неокупованих, вибачте, неокупованих більше, і треба це зберегти. І думати про обстріли людей.
Мене вже дістало, що Харків страждає на рівному місці. Так, у нас є дні затишшя, конкретного затишшя, але потім пиздець. Посеред ночі. Довго каби не летіли вночі на місто. Дуже довго не летіли. Я спала спокійно, тому що я знала, що вночі воно не летить. Тепер же, вибачте, вночі летить. Нахер воно мені надо? Ось в чому питання. Якщо це можна вирішити, домовтесь. В чому проблема? Вже дістало. Давайте слідкувати разом за ситуацією, тому що зараз буде багато нюансів, від яких ми будемо в шоці.